Слава Богу, брати та сестри! Всі ми з вами живемо на цій землі для того, щоб шукати Бога. Читаю тридцять третій псалом. Псалом Давида, коли він прикинувся безумним перед Авимелехом, який через це відпустив його. Благословлю Господа на всякий час. Завжди хвала йому в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя. Нехай почують вірні і звеселяться. Величайте Господа зі мною і прославмо ім'я Його всі вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбот визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не осоромляться. Ось убогий благав, і Господь почув його, і від усіх скорбот спас його. Ангел Господній охороняє тих, що бояться його, і визволяє їх. Споживіть і побачите, що благий Господь, блажен муж, що уповає на нього. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо не знають нестатку ті, що бояться Його. Багаті зубожіли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені всякого блага. Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Хто з людей бажає жити і бачити дні благи, стримуй язик свій від зла, і уста твої нехай не будуть облесливі. Ухиляйся від всього злого і роби добро, будь мирний і пильнуй того. Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їх. Лице ж Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити з землі й пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь почув їх, і від усіх скорбот визволив їх. Близько Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато скорбот у праведника, та від усіх них визволить його Господь. Господь охороняє всі кості їх, і ні одна з них не зламається. Смерть же грішників люта, і ті, що ненавидять праведного, загинуть. Господь визволить душі рабів своїх, і не загине ніхто з тих, що уповають на нього. Друже, чи шукаєш ти сьогодні Господа? І що ж хоче Бог від людини? Щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і чи не знайдуть Його, хоч Він і недалеко від кожного з нас.
Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам.
А ти шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил, шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш зможе Божий син.
І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен.
І ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розіб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна, тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил, шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш зможе Божий син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. А ти шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, Коли вже немає сил, шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш зможе Божий син. А ти шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно. Зцілити біль лиш зможе Божий син.